Ну і ми спілкуємось далі з нашим наступним гостем, якраз подивитись на цю тему про космос, про освоєння космосу через духовну біблійну призму. З нами на зв'язку Михайло Абакумов, керівник українського відділу апологетичного проєкту «Розумна віра». Михайло, ви з нами?
Так, вітаю.
Так, вітаємо, раді вас чути, спілкуватись з вами. І я думаю, що ви також цією темою захоплюєтесь. Вона, напевно, важливе значення має всесвіт, космос, так, в апологетиці християнській. І перше питання, якщо так загалом говорити, от ми сьогодні, коли кажемо космос, то ми зразу розуміємо в більшості людей, що це мається на увазі. Так, оцей безмежний простір, ну, наша сонячна система, там галактика, чумацький шлях, а потім там зоряний простір, космічний простір, інші галактики. А люди загалом в древності, особливо в Біблії автори, як вони собі уявляли космос? Що ми можемо хоч щось з цього зрозуміти? І чи дійсно правда, як часто кажуть, що вони собі уявляли дійсно Землю, що вона була пласка, а над нею такий небесний купол перевернутий, а над ним там далі живуть Бог і ангели?
Так, дійсно, є дуже багато різних теорій, як собі бачили люди на Сході, і взагалі древні люди собі як бачили світ. Є дуже багато різних гіпотез, і хтось каже про якийсь там небесний купол, хтось про плоску землю. Але перша така дуже розумна передумова, з якою я виходжу, з якою погоджуюся багато дослідників, в тому, що люди, вони не були дурними. Тобто це не те, що якийсь настав момент, коли одразу оп, і ми стали розумними, а до цього, що всі ці люди, вони якось не розуміли елементарних речей. Тому насправді у нас є багато древніх свідоцтв, що люди дуже добре розуміли, що земля, наприклад, кругла, що були засоби, інструменти, які вони використовували, щоб там собі будувати, малювати карти, вони дивилися на градус, як правильно розрахувати хід своїх там кораблів, наприклад. Тобто люди не були дурними загалом, і вони прекрасно собі усвідомлювали, що земля кругла, що є там якісь елементарні закони, хоча вони їх і не описували, але при цьому знали, що існують закони, які регулюють рух, так? Тому я би сказав, що вони собі уявляли десь космос так, як уявляємо ми, без політів до космосу. Тобто, наприклад, вони знали, що існує небеса, що існують зірки, що існують планети.
Угу.
Вони могли бачити різні рухи планет, могли бачити якусь закономірність в тому, як вони рухаються, і вони десь бачили так, як бачить, не знаю, наприклад, сьогодні звичайна людина, яка ніколи не цікавилась космосом, ніколи не заглядала в наукові документальні фільми, і десь вона просто знала, що існує небеса, що існують планети, що існують зірки, і що існують якісь закони, які їми регулюють. Дуже проста картина, яку ми всі маємо і сьогодні, в принципі.
Угу. Тобто оце уявлення, так, що мені згадується так, як Клайв Льюіс дуже вдало сказав, що от ми в сучасності, ну це вже в 20 столітті, є такий інтелектуальний снобізм, коли ми уявляємо, що до нашої епохи, так, от сучасної, новітньої, так, відкриття там атому, ми космос там полетіли, що ми уявляємо, що люди до цього, чим далі, тим вони глупіші, тупіші і примітивніші. Насправді це далеко від реальності, так, коли ми дійсно вивчаємо неупереджено, як люди в древності дивились на світ наш земний і загалом поза нашим земним світом. Вони розуміли, що ми живемо в певному об'ємі, так, середовищі. Хоча дуже часто, ну, нам здається, що вони дивились на це, як кажуть, з такої площини примітивної, але, може, часом це ми так сприймаємо їхні описи, як вони описували це, а насправді вони мали інше на увазі.
Так, 100%. Люди були розумними, і ми можемо подивитися просто на їх тексти, наприклад, взяти там древньогрецьких філософів.
Угу.
Тобто, ну, всі вони, в принципі, жили до наукової революції в 16 столітті, але ці люди, вони пишуть тексти, які ми сьогодні читаємо, і ці тексти глибокі, геніальні, складні. Тобто ці люди, вони мислили в багатьох сенсах навіть краще, ніж більшість людей сьогодні. Тому сказати, що ці люди, вони якось там не розуміли, що земля кругла, ну, це буде таким, знаєте, дуже-дуже кроком незважливим до цих людей, і я думаю, що це було б нечесно просто інтелектуально.
Угу. А якщо говорити взагалі, от якраз те, що ви торкнулись, так, її називають, так, наукова революція в 16-17 столітті, так, але взагалі оце існуюче побутує таке уявлення, що церква в середньовіччі, хтось вважає, що сьогодні взагалі християнство проти дослідження космосу, особливо проти польотів в нього, тому що це ніби виклик Богу і такий акт гордині, що людина лізе не в свою сферу. Чи дійсності так було і є?
Ну, я навіть не знаю, на яке джерело ссилаються люди, які так кажуть, бо особисто я не знаю жодного першого джерела, де було би сказано, що, не знаю, там якісь наукові генії, там як Йоганн Кеплер чи Ісаак Ньютон колись сказали такі речі.
Угу.
Ця ідея конфлікту науки і релігії, вона походить з десь 18 століття, коли англійський лікар Джон Дрейпер він написав книгу під назвою «Історія конфлікту між релігією і наукою». І там він дуже багато казав про це і казав там про цей вічний конфлікт, про те, що церква завжди була проти науки. І більшість людей просто повірили йому на слово. І вже коли через пройшло багато років, 100 років, люди почали дійсно досліджувати це питання, вони побачили, що більшість його тверджень вони просто є хибними.
Угу.
Він просто їх придумав, я не знаю, десь взяв собі, але вони не є просто правдивими. Бо гіганти, які створили науку, такі як, знову ж таки, Кеплер, Ньютон, Бойль і багато інших, насправді більшість, якщо не всі, людей, які створили науку, які були у істоків наукової революції, вони були глибоко віруючими людьми. І вони не бачили жодного конфлікту між наукою та релігією, і тому, звичайно, вони би не сказали, що нам не потрібно досліджувати космос, бо там можна побачити Бога. Вони усі розуміли, що Бог виходить за межі космосу, що Бог, він є творцем космосу, і що Бог створив нас з розумними інтелектуальними здібностями для того, щоб ми вивчали його творіння. Тому для них, напевно, це було б навіть образа, якби ми сказали, що вони вірять в те, що нам не потрібно досліджувати космос чи якісь інші природні явища.
Угу. Дякую. Ну, тобто ми, коли кажемо про дослідження Всесвіту, ну, ми кажемо, найперше, звісно, нашого земного середовища світу, але і космосу, то ми повинні це мати на увазі, що найперше цим займалися якраз люди, те, що ми називаємо в середньовіччі, та й раніше, так, там, навіть до християнської епохи, але й в християнський час. Це люди, які якраз дивились на дослідження, освоєння нашого світу як на творіння Боже, яке Бог створив для того, щоб через нього ще більшу, щоб ми дослідили славу Божу. Чи правильно так розуміти?
Так, абсолютно. І якщо казати навіть більше, то як підкреслював історик науки Джозеф Нідхем, він таке питання задавав, чому там і чому тоді? Тобто, чому взагалі наука зародилась в Європі і чому саме той час? І він якраз прослідковує, і з цим погоджуюся загалом дослідники, що оцей такий X-фактор, який породив наукову революцію, це іудео-християнський світогляд, тобто який був закладений ще в середньовіччі, дійсно теологами, такими як Тома Аквінський і іншими мислителями, які займалися науками в різних сенсах. І Потім наукова революція, вона просто прийшла до логічних висновків. Тобто були такі три передумови. По-перше, що є творець, який створив упорядкований світ, тобто що ми можемо вивчати світ, світ не є хаотичним, як там в грецьких міфах, де кожен бог може творити собі, що захоче. По-друге, що також ми можемо цей порядок вивчати, що світ є пізнаваємим, що тут немає ніякої ілюзії, там, що ми не знаходимося в якійсь брахмі і так далі.
Матриці. Угу.
Тобто, що є реальність, яку ми можемо вивчати, тому що існує творець, і цей творець хоче, щоб ми це зробили. Тобто він є благий, він не є злий. І також іудео-християнський світогляд дав науковцям ідею того, що природа не є Богом, тобто що вона була створена Богом, і тому її можна вивчати. Бо якщо ми вважаємо, що природа є Богом, то ми якби вважаємо, що вона є недоторканною, ми не можемо втручатися в дії Бога. Але такі науковці, як Ньютон, до нього там Тома Аквінський, вони всі казали, що природа була створена Богом, тому вона є підпорядкована нами, ми можемо її вивчати, ми можемо досліджувати і бачити в цьому розум Бога. І навіть люди, які вивчали, наприклад, Галілей, який насправді вважав, що його служіння в астрономії, він взагалі хотів бути до цього священником, він казав, що це його служіння в науці, так, він каже, що це є свого роду священницьким служінням.
Так, це відомий факт, до речі, цікавий.
Він через науку якби служить Богу тим, що відкриває славу Божу іншим людям. Тобто подумайте про це. І оці три передумови, вони сформували науку, тому що люди просто бачили, що це є творіння, що є творець, що є порядок, і що це служіння Богу.
Михайло, ось таке цікаве питання, можливо, навіть трошки риторично буде звучати. Так, от коли ми говоримо про цих людей, які захоплюються, власне, творінням, космосом, всією природою, яка є створена Богом, бо людина розуміє, так, що і через наукове дослідження, через пізнання світу бачить це. І якщо дивитися, наприклад, також на Біблію, де люди описано про те, як вони захоплюються Богом, Всесвітом, створінням, то це не викликає у них, скажімо, якихось сумнівів, що це Бог створив. Натомість сьогодні ми можемо побачити, ну, зовсім, скажімо, багато, скажімо, різних думок, які сьогодні через наукові дослідження, через, власне, різні погляди існують. Але тим не менше, ось, знову ж таки, повертаючись до того риторичного питання, яке я хотів поставити, чому так?
Людина настільки мало обізнана, і Всесвіт настільки великий. Це просто, щоб показати, що це нам настільки недоступно, як наскільки Бог величний. І на фоні цьому от людина, вона дійсно виглядає якоюсь такою маленькою. Так? Ми, да, мізерною.
Мізерною.
Ми навколо себе, от на сьогодні, на наш день, так, 20, скажімо, 24-й рік 21-го сторіччя. Тобто все, що ми дослідили, от це, так, ми вже можемо за рахунок телескопів дивитися подалі, але ми поки що не знайшли якоїсь планети, яка так само має такі самі параметри, як Земля, тобто яка є в якійсь, скажімо, досяжності для нас. Можливо, навіть є якісь досяжності, але це так багато світових років від нас, що ми не маємо цих можливостей, технічних, технологічних можливостей, скажімо, або подорожувати туди, дивитися. От чому у людства часів, скажімо, біблійної історії це не викликає, скажімо, ось такого або сумнівів, або що це воно за рахунок еволюції чи великого вибуху, чи як хочете назвати. А сьогодні, навіть маючи це все, набагато далі бачачи і можливість все-таки спостерігати Всесвіт, здається, що людство все більше поневіряється в цьому, що все-таки зневірюється, да, дякую, що поправив, зневірюється, що це ось та все-таки Бог створив і шукає більше і більше можливостей доказати протилежне.
Зневірюється, так?
Я би, напевно, пов'язав це насправді не з науковими фактами, чому люди стають більше невіруючими, тому що якщо подивитися, то атеїзм зростає в найбільш процвітаючих країнах зараз, там десь Швеція, ну, в США насправді це таке виключення, але загалом в Європі, в країнах, які процвітають, то там зростає атеїзм.
Угу.
Я думаю, що це пов'язано більше з тим, що у християнстві є деякі дуже цікаві і важливі етичні фундаментальні правила, постанови, які далеко не всім приємні. Так? І тому десь люди, коли починають жити в комфорті, вони десь починають шукати виправдання для того, щоб цей комфорт просто підтримувати. А люди, які жили там в древності десь, вони були менш схильними до цього, тому що їх життя залежало від більшості факторів. Могла в будь-який момент наступити війна чи засуха, чи щось ще. І тому для них ніколи не виникало сумнівів, тому що не було такої спокуси, як зараз є в процвітаючих країнах.
Угу.
Але при цьому саме питання, чи величність, чи розмах космосу якось ставить під сумнів самого Бога, воно, здається, не дуже переконливим, тому що По-перше, це викликає в нас смиренність, як мінімум, так, коли ми бачимо величний, величезний космос, то це викликає смиренність перед тим, що дійсно ми такі маленькі, але при цьому є великий творець. Але питання, що не в розмірі, а питання в цінності чогось. Наприклад, діамант може бути дуже маленьким, але він є дуже цінним. Тобто питання не в тому, наскільки ми є великими за розміром, а в тому, чи є в нас якась цінність.
Угу.
І якщо дійсно, як кажуть християнство, Бог заклав в нас образ Божий, то ми маємо безкінечну цінність, і неважливо, наскільки ми маленькі, у нас є ця велика цінність. Це якщо казати суто філософськи. А суто науково, якщо подивитися на останніх досліджень в астрофізиці, то вони кажуть, що для того, щоб взагалі міг існувати цей всесвіт, нам потрібна стільки кількість матерії, стільки маси, всесвіт і так далі. Тому що закони природи, закони фізики, вони тонко налаштовані. І тому якби, наприклад, всесвіт був трошки менший, насправді ми б не могли існувати. Тому ця ідея в тому, що це все не потрібно, вона теж є хибною.
Угу. А отут якраз в зв'язку з цим таке питання, ну, є якраз пов'язано з космосом, коли, як кажуть, настала ця космічна ера, уже безпосередньо, так, виходу в космос, то ясно, що це почали використовувати якраз антирелігійні, атеїстичні, з точки зору атеїзму і антирелігійності. Ну, саме примітивне, та, напевно, воно є саме примітивне, що от в космос полетіли, Бога там не знайшли. Ну, це зразу, так, зрозуміло, що це абсурд, тому що християнство ніколи й не казало, що Бог от безпосередньо десь в космосі висить, так? Ось. А з іншого боку, ніби коли відкрили оцю безмежність космосу, для багатьох постало питання, а чи взагалі співвідноситься оця безмежність космосу, і хай, і враховуючи навіть, якщо він створений Богом, що ми така мізерність десь на околицях, як кажуть, нашої галактики, ми не в центрі виявились, так, і що дійсно, чи Бог з нами цікавиться. А ще, напевно, ну, самий, ну, не скажу складний, але такий цікавий аргумент Докінз, який навів, він навіть дивно звучить, що коли він каже, от якраз ви згадали про закони, так, які є космічні, фізичні, так, тонко налаштовані, він каже, що так, все виглядає, ніби це все створене. Дійсно, що воно створене. Однак те, як взагалі все відбувається, які закони панують, з'являються зірки, гинуть зірки, в космосі ми дивимося, так, цілі світи, що насправді це холодні, жорстокі, байдужі закони, що вони насправді доводять, що ніякого Бога у всесвіті немає, тобто нема Творця. Як на це можна відповісти от з точки зору християнства, або, скажімо, от як християнські науковці на це відповідають?
Ну так, дійсно, навіть питання, яке задає Докінз, воно досить дивне, тому що, по-перше, жорстокість – це поняття етики та моралі, і тому воно має сенс в контексті живих істот, тих особистостей, які взаємодіють один з одним.
Угу.
Тому по відношенню до зірок немає сенсу говорити про жорстокість, бо зірки не є моральними особистостями, тому те, що вони гинуть, чи планети, це не має ніякого морального значення, тому що це просто матеріал, інструмент, який є в космосі, який грає якусь іншу функцію. Тобто вони є, так сказати, мають інструментальну цінність, а не внутрішню цінність.
Угу.
Люди як особистості, вони мають внутрішню цінність, а ці всі інші речі лише інструментально. Але це піднімає питання, чому взагалі ми живемо в такому всесвіті, де є, там, не знаю, вибухи зірок, розвиток зірок, чому, не знаю, Бог нас не створив просто як духів в якомусь там нематеріальному всесвіті.
Угу.
І насправді є цікаві роздуми, наприклад, у Хью Росса, астрофізика, в цьому плані, бо він каже, наприклад, другий закон термодинаміки, який відповідає за це, тобто другий закон, він відповідає за те, що в замкнутій системі енергія підходить до кінця з часом, тобто вона не може постійно себе підтримувати, потрібно додавати енергію.
Угу.
І цей закон, він показує, чому тіла розпадаються, чому зірки розпадаються. Так от, цей закон, він також допомагає обмежувати кількість зла. Бо, наприклад, цей закон дає нам змогу, що якщо ми щось зруйнуємо, скажімо так, наприклад, домівку, то щоб відбудувати цю домівку, потрібно дуже багато часу. І тому цей закон, він показує, що зло, воно дуже небезпечно. Бо якщо ми щось зруйнуємо, то нам потрібно багато сил віддати, щоб це відновити. І очевидно, що Бог зробив наш всесвіт таким, щоб обмежити кількість зла. Тому, наприклад, якби ми були духами, не знаю, то злі люди, злі істоти могли би значно більше зла створити, але в цьому обмеженому світі Бог передбачив, що буде багато зла, і тому він вирішив обмежити його такими законами. В новому світі, можливо, все буде інакше, будуть якісь нові закони фізики, але ці закони, які ми маємо зараз, вони допомагають не тільки нам просто жити, як тонке налаштування, але вони також обмежують нас в злі. Ми не можемо створити стільки зла, скільки захочемо, якщо ми там є дуже злими людьми, як Гітлер чи якісь інші тирани.
Угу.
Тобто закони фізики, вони нас обмежують. Ми не є вічними, ми не є всесильними, і це насправді добре.
Так.
Тому я би сказав, що це дає пояснення нам, чому ми живемо саме з такими законами фізики, а не іншими.
Да, дійсно цікаво, і так як от ви згадали так про нас, людей, напевно, це можна віднести і те, що Біблія описує як реальність, так, духовний світ, світ падших ангелів, що вони також мають ці обмеження, які Бог встановлює, звісно, напевно, трошки іншого рівня, ніж ми, як матеріальні істоти. Та? І ми живемо в світі, який насправді оцей парадокс певним чином, який оцей Докінз, так, знаменитий сучасний Атеїст, дарвініст, неодарвініст, що з одного боку весь всесвіт і наш земний, все виглядає так, як це є дизайн, воно створене, але є певне існування таких законів, які ніби говорять про те, що ну, де ж благий Бог. Але насправді реальність ще глибша, так? Що для цього якраз потрібно певне відкриття. Ну, тобто, досліджуючи всесвіт, який навколо нас, ми можемо констатувати, що ми бачимо за ним оцю дію єдиного Бога, єдиного Творця. Але в чому ж причина існування певних цих законів і взагалі існування так смерті, що є глибші причини, а вони через відкриття, яке ми маємо з Біблії, початок зла, початок смерті, і, напевно, найкраще це те, що у Бога є певний план, який він реалізовує в нашому світі, щоб ці негативні речі подолати. І ми цього, як християни, сподіваємося. І врешті-решт, от як ви сказали, що Докінз апелює так, до таких понять, там, жорстокість, але це моральна оцінка. І коли ми кажемо про справедливість навіть в наших умовах земних зараз в Україні, коли ми сподіваємося, що вона запанує справедливість, ну це також ми так чи інакше апелюємо до якихось вищих законів, не фізичних, а моральних законів. Отже, це також саме по собі доводить, що ми все-таки сподіваємося, що принаймні, що Бог є. Так?
Так, безсумнівно. І саме питання Докінза, воно передбачає, що є у Всесвіту якийсь сенс, що він мав би бути іншим. І це питання показує нам, що нам потрібно десь шукати відповідь на це питання. Ми не можемо просто апелювати до питання, а потім казати, а немає відповіді, і тому все погано.
Угу.
Якщо задаєш питання, то йди далі. І як ви вірно сказали, що дійсно Писання нам відкриває ці грані глибшого задуму і пояснює, чому ми бачимо з одного боку красу, а з іншого боку і також дуже багато такого зла чи чогось таємничого в цьому світі.
Так. Дуже дякуємо за спілкування. Час нас завершується. Зичимо, бажаємо вам успіху у вашій діяльності і наших слухачів відсилаємо. Ви можете знайти саме ресурс, який відноситься до апологетичний проект «Розумна Віра» в інтернеті, в Ютубі. Михайло Абакумов якраз займається в це український відділ. Почерпнути багато цікавого, корисно, необхідного, як дійсно ми, як християни, вірячи в Біблію, в той же час можемо бути впевнені, що і наука має підтвердження біблійного світогляду. Дякуємо. Дякуємо, Михайло, за спілкування. Раді були почути.
Щиро дякуємо, благословінь.